Так, то є дебют. Перша головка в нас від фури. То вже є фініш, вже виходжуємо. По перші зароблені гроші на Favretto. Великі-великі гроші, великі грубі гроші. Для тих всіх, хто любить рахувати чужі гроші. Так. Зараз ми глянемо, може вже все. Вже виходило. О, прекрасно. Прекрасно. Люкс. Продовжуємо далі, шановна парафія. Значить, таке цікаве замовлення, це такі великі призми. Значить, ми спочатку на цих призмах шліфуємо низ. Це є призми від розточного верстату, на яких шліфують, е, не кажу, шліфують, розточують під блок В-подібний на скалці, е, розточують циліндри. Розточують блок, так. І, значить, завдання таке, що треба ті призми зробити парні, тобто паралель, з паралельними осями. Ну, тут завдання є зробити тільки один отой В-подібний паз, тільки один. Для, для, для початку ми шліфуємо низ, базу, тому що вона там така вже була зашургана. І будемо зараз братися за сам В-подібний паз. От є в нас пошліфований низ. Везде взяло. То що той круг, з яким я запускав Favretto. Зараз будемо знімати, перевертати і продовжувати.
Так, обкатав я їх в рядок. Ну, тут така собі поверхня, але хоч якось. І, значить, будемо зараз шліфувати. Ну, значить, ще одну стойку індикаторну купив. А тут багато ще придеться чого купити, народ. І домкратики, і прижимчики. Тому що інша майстерня і все інше. Комплект ключів і так далі. Так що, отаке. Далі їдемо. Ну, а далі все просто. У нас ширина круга п'ятдесят і ширина плеча призми п'ятдесят. Так що гріх було не зробити саме отак. Нахилив по оптиці на сорок п'ять. Гідравліка заправила круг. І валимо на цілого. І от підбавляємо по два мікрона. І виходжуємо. Сратися в ту профільну шліфовку, коли є отакий шпіндель. Але це все неправильно, так робити не можна. От. Як можна робити, вам розкажуть на інших каналах. Розкажуть, но не покажуть. А ми не розказуємо, а показуємо. Давайте ще чуть. І хай виходжує. Так, є одна сторона. Нахиляємо в другу сторону на сорок п'ять. Так, спочатку ми заганяємо квадрант під сорок п'ять. Є. Так, і тепер, щоб булька стала в горизонт. Є.
Добре. Так, що? Го? Тут вже обертання йде в яку сторону.
Добре. Везде взяло. Хе-хе-хе. Везде взяло. Прекрасно. Я приторчав від тої роботи. Забираємо траверсу туди на до гори, щоб не заважало. Краса неземна. Значить, той круг треба ту кришку переробити. Там вони якось так зробили, я вам потім покажу. Все, вона від'їжджає туди. По правій стороні. Тепер виключаємо той шпіндель. Виключаємо. Включаємо той шпіндель, переїжджаємо. Так. Так. Що хоче? Включили.
Отак от двома шпінделями валимо на цілого. Бачите, можна при бажанні ще й третій шпіндель <laughs> задіяти. Значить, по кришці. Та по кришці засада така. Вона, оця кришка, вона передбачена, оскільки ми шпіндель нахиляємо, так? Вона передбачена на розворот. Зараз, зараз, бо тяжко, блін. Ми її ставимо або так, або коли ми розвертаємо шпіндель, ми її ставимо так. Ну, тобто ми оголяємо або одну край круга, або другу. Так, чекайте, я трошки підбавлю. І попрошу його, хай йде туди. Ну, треба щось зробити то саме, тільки нормальне. Бо воно тут, коротше, якесь, щось йому бракує. То я, щоб воно на голову не срало емульсію. Там он гуму причепив тимчасово. Готово, причесавши йому зверху. От і все. Отака затія. Так, ну що, закінчили. Я досі не знаю, що то за круг. То той, яким ми запускали FAVRETTO. Я ним вже шліфував і алюміній, і сталь, і чавун, і йому пофігу, що шліфувати. Я не знаю, що за круг. Але мені сподобалося. Таких є десь там з десяток тих кругів. О. Ну тут везде взяло. Десь так воно і, напевно, в шауті в оригіналі було. Ну, везде взяло.
Все, закінчуємо. Продовжуємо, парафія. Ще одне замовлення, яке ми робимо. Ми вже робимо це вертикальним шпінделем. Значить, це є заточка отаких от хитрих ножів. Це ножі, як мені пояснив клієнт, для різки чи рубки багету. Ну, не батону багету, а багету той, що рамки, картини, дзеркала і так далі. Ну от, е, заводська заточка йшла чашкою, сіточка була, і ми це діло повторили. От одна ріжуча кромка, от буде зараз друга, і от третя. От бачите, що наварений, е, наварений швидкоріз. От, тобто сама державка там з простої сталі якоїсь, а швидкоріз наварений. От тут видно, оця смужка. Таких два ножі. От наступний я виставив і погнали. Це було дуже і дуже правильне рішення не брати замовлень до Нового року, а повчитися, потестувати. І тільки тоді вже, коли, зараз, зараз секундочку підбавлю до іскорки. О. А вже тільки тоді братися, коли вже вивчив верстат. Тут багато моментів вилізло. А, треба ще один набір ключів. Треба ще один комплект домкратиків. Треба ще купа прихватів, щоб не бігати. Треба ще купа всього. Ну от, я спочатку, скажімо так, обдираю, а вже чистовуху на мокро. Дуже класна та кламцалка. Стоїш собі тільки отак от. Ну от вже везде взяло. Зараз ще не зробив емульсію, то я включаю зі шланга просто так в нагляк, та й все. Так. Ну от вже другий виходив. О! Тут у нас парафія задоволена. І кромочка Я пердолю називається. А так станок офігенний, народ. Просто потка. Здоровенний, громадний, здоровенний, жорсткий. Або, як каже, як кажуть італійці, fanculo ragazzi. Fanculo ragazzi. Отак от.
Так, а дві бокових ріжучих кромки. Я не знаю, може вони і не працюють, але я подивився, що на них якийсь такий знос. Тут, правда, вже інший кут, то я настроївся і шліфуємо. Я вже одну вам зробив. І шліфуємо тих дві. Ножі дорогі, десь комплект коштує щось майже чотириста баксів, два ножа. Так що треба зробити чітко і є смисл робити. Ну, мається на увазі покупка нових ножів досить дорога.